Хто я?
Де я нафіг? О, що? Де я? Де я? Що це за місце? Всім привіт, друзі! Після минулої серії ми були в шахті, а потім не виробила, я нічого не пам'ятаю. Де я, хто я і куди мене привели. Також я чую, хтось тут мете віником. Так, це що, включатель? Наш мені включатель? Ми в лікарні. А... Добрий день!
А ну быстро в палату зайшов.
А, добре, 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 добре. Окей, та вікна, ага.
Боже, як тут брудно. Не люди, а свині.
Ага, каже, вона зараз просто пішла поміж вікно, і ми підемо реально далі тут. Це щось. Все, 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 зараз іде, все, ти вона вже не бачить. Так, це що у нас? Душова. Душова. А щось душові є, ні. Куди вона пішла? Вона десь туди. Туалет раз. Туалет два. Окей. Так, це. А, ми на другому поверсі. А тут закрито, окей. Знаєте, прибиральниця ця, тихо. А вона туди пішла. У нас що, ну, є тут кімната? Окей. Ці вікна, можливо, ми щось тут побачимо дещо. Ні. Так, тут все пусто.
Так, ну закінчила. Тепер треба перевірити, чи всі є в палатах.
О, ні, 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 тихо, тихо, тихо.
Так.
Тихо, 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 тихо. Тихо. Ой! Ой, вибачте!
А ну стояти!
Я попісять! Ай!
В палаті!
Ауч! Як голова болить. Ага, добре, добре. Маємо включати. Від чого це включати? Тут вон залізна теж є двері. Так, вона пішла в ту сторону. У нас є шанс туди пробігти. Так, йдемо сюди. Так. Коморка. Так. Ну що, пішла перше. Вона може відкривати двері? Чекайте, зараз. Вроді би ні. Вона, надіюсь, не побачила? Тихо. Так, що це? Не работает по вихідних. Тут вікно вибите вообще. А, це їдальня. Почекайте, я понял, це їдальня. А тут на що? Їдальня. А, це ключ від їдальні. Давайте. Ключ від їдальні. Тут треба було за собою закрити ліпше. А, стоп, я згадав, що це насправді ключ. Почекайте. А, це не від їдальні. Оцей від комори. Включатель. Є. Надіюсь, мать. Боже, мать! Прибиральниця не замітить, що тут двері відкриті.
Так. <laughs> О, топор, щоб вибити ці фігні. Все. Так, інтересно, де прибиральниця? Ёб твою мать!
А, ти впала!
Тихо, тихо, ти, ти! Вона тут просто сюди! Тихо, тихо, сюди, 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 тихо, за бочка, за бочка, за бочка, за бочка. Тихо.
Ми ще ніколи так маму не злили.
А через вікно.
Ну сиди там, сиди.
Фух. Вікно вибите, ну я не можу пойти далі, не дає. Окей.
Що мені робити?
Так.
Що хочеш. Ми самі вдома.
Оп, відкрили, їдальня є. Окей, ага, це треба було з середини відкривати. Да. Їдальня. Тут є бочка, значить ми маємо тут щось знайти. Надіюсь, що вона не буде замічати, тут пішли щось відкрити, ще щось, да? Смотри, що ти. Так.
Так, ну замила перший поверх, треба провідати, чи всі в палатах.
Ти побігла в палат, побігла в палат, побігла в палат, побігла, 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 тихо, тихо, тихо. Ми в палаті, все, ми мирний. Ми свій. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Ой, який прекрасний вид. Пустоти з вікна. Є там щось буде застроєне. А?
Сидиш тепер.
Так! Ай!
Сиди.
В мене лишилось одне життя, ви розумієте? Ага, вона тут. Окей. Вона тут. Як би мені через неї пройти так? А вона все, вона йде. Вона йде з бочком. Тихо, вона сюди йде. Оп. Оп, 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 оп. Опа, опа, опа. Опа, опа. Опа, опа. Так, все, ми відкрили. Так, ми на новому поверсі. Давайте будемо дивитися, що тут у нас є, звісно ж. Так. Прибиральниця нам більше не страшно, тому що вона ходить по другому поверсі, все. Так, главврач. Детский врач. Тук-тук. А ну пішов звідси, маєш бути в палаті. О, окей. <laughs> Він пам'ятає, нам треба якось пройти його піти. Так, у нас тут туалети. Так, женский, ну тут бесполезно. Так, мужський люк.
Тихо там. Тихо, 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 тихо. Ключ прибиральниці. А, що це за звуки? Так, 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 назад, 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 добре. Так. Операційна. Да, вроді нічого нема. Так, операційна, тут треба теж ключ, ключ прибиральниці. Здрасте. Здрасте, я ваша мама.
Так.
Ножниці. Куди мені треба тут ножниці пристосувати? Можливо, в главврача? Можливо, тут нікого нема?
Що ти йдеш? Пішов в палату.
А,
Що ти зробив? Я тобі сказала не лазити.
Ай, добре, все, ну тут сидіти, тільки не бийте. Не вийшло ми сьогодні втікти, але ми дізналися багато чого нового. Люк в хлопчачому туалеті кудись має вести звідси, тому ми на наступній серії маємо подивитися, куди і звідки. Всім удачі, всім па-па.